Тепер захищатиме нас з неба. На Волині попрощались із 46-річним військовим з Волині Сергієм Ткачуком. Аби віддати останню шану і сказати останнє дякую захиснику за його мужність і жертовність, до рідного дому зійшлися рідні, друзі, небайдужі жителі громади, представники влади, військові побратими. Йдеться на фейсбук-сторінці Маневицької громади. Відомо, що до війська захищати батьківщину воїн пішов у лютому 2022 року, коли російські окупанти підступно вдерлися на українську землю. А вже 21 липня 2023 року при здійсненні заходів з забезпечення оборони України у Луганській області в результаті артилерійського та танкового обстрілу від отриманих поранень загинув. 25 липня жителі Маневицького краю на колінах із сльозами на очах зустрічали тіло українського воїна. Чин похорону звершили священники у Свято-Воскресенському храмі селища. Поховали Сергія Ткачука з почестями на кладовищі у Маневичах. У воїна залишилася мама, дружина, син та донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.